Французів попереджають про небезпеку у зв'язку з аномально спекотною погодою. У середу влада оголосила оранжевий рівень тривоги. Стовпчики термометрів стрімко піднялися на південному сході Франції та на острові Корсика. Це корсиканське містечко Фігарі, тут плюс сорок два. А нічна температура повітря на Корсиці в понеділок побила рекорд, перевищивши тридцять цілих п'ять десятих градусів. Відпочивальники та місцеві жителі шукають затінку і тримаються ближче до води.
Donc je me repose, on limite les efforts, euh, on boit beaucoup et tout va bien.
Відпочиваю, намагаюся не напружуватися, багато читаю. Коли є добра книжка, то усе нормально.
Un bon bouquin.
А ось місцевим пожежним командам не до відпочинку. Вони у стані повної готовності. Пожежі, що охопили частину Корсики минулого тижня, уже погасили. Однак імовірність виникнення нових дуже висока. За даними французького метеобюро, оранжевий рівень тривоги протримається у регіоні ще кілька днів.